Анемометр E T дев'ятсот п'ятдесят п'ять призначений для вимірювання швидкості повітряного потоку в діапазоні від нуль цілих трьох десятих до сорока п'яти метрів за секунду, а також температури повітря в діапазоні від мінус тридцяти до шістдесяти градусів Цельсія. Додатково вимірює об'ємну витрату повітря. Анемометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Датчик температури знаходиться всередині крильчатки. Під час вимірювання швидкості вітру крильчатку слід орієнтувати згідно стрілки, яка показує напрям, звідки повинен приходити повітряний потік. Довжина кабеля в розтягнутому стані становить близько двох метрів. Функціонал кнопок: увімкнення анемометра, підсвічування дисплею, увімкнули, вимкнули, знову увімкнули. Кнопка Цельсій Фаренгейт дозволяє змінювати одиниці вимірювання температури: градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Кнопка А В Г дозволяє виводити на дисплей не миттєве значення температури і швидкості вітру, а усереднені по тридцяти останнім вимірам, тобто усереднені за декілька останніх секунд. Для переходу в цей режим слід просто натиснути на кнопку А В Г. Війшли в режим усереднення, вийшли. Кнопка Hold дозволяє фіксувати на дисплеї поточні значення температури і швидкості вітру. Подуємо в датчик, пам'ятаємо про орієнтацію. Hold. Зафіксували поточне значення. Ще раз натиснути, зняли фіксацію. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання швидкості вітру і об'ємної витрати повітря. Метри за секунду, кілометри за годину, фути за хвилину, вузли, милі за годину, кубічні метри за хвилину, кубічні фути за хвилину. Повернулись назад до метрів за секунду. Кнопка Max-Min призначена для відображення на дисплеї максимальних і мінімальних значень швидкості вітру і температури, які були досягнуті з моменту увімкнення приладу. Max – максимальне значення, мінімальне значення. Вийшли з режиму перегляду. Подуємо в датчик.
Натискаємо кнопку Max-Min. Зафіксовані максимальні досягнуті значення. Мінімальні. Вийшли. В лівому нижньому кутку є дванадцятирівнева шкала швидкості вітру, яка фактично відповідає шкалі Бофорта. Вимкнення анемометра. Якщо з анемометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Перед вимірюванням об'ємної витрати повітря нам потрібно задати площу перерізу, через який проходить повітряний потік. Для цього слід затиснути кнопку Set і увімкнути анемометр. Увійшли в режим налаштування. Нехай у нас буде квадратний канал зі стороною два метри, тобто його площа чотири квадратних метри. Кнопкою Set вибираємо розмірність – метри квадратні або фути квадратні. Кнопкою Max-Min зміщуємо розрядність. Кнопкою вверх-вниз встановлюємо конкретне значення чотири. Зміщуємо розрядність чотири метри квадратні. Якщо все встановлено, натискаємо кнопку Hold. Значення запам'ятовано і навіть після вимкнення анемометра воно збережеться.